Рася взувся в чобітки, одягнувся кожусину, сам запрягся в саночки та й поїхав у ялинку.
Голосно.
Нарубати встиг, ледве став ялинку брати, він Зайчик пих
А на мене. Став.
Ялинку відбирати.
Голосно.
Він сюди, а він туди. Не віддам красі ні за що. Ти ялинку посади, а тоді рубай ледащо. Не пасує, не по. І цяцьками можна гратись. Порубайте ліси, ніде буде де сховатись.
А у лісі
І скрізь вовки, і ведмеді, і зайці, ворони, і розбійниці синиці.
і
Страшно стало.
Ой,
Ти не траси мене за поле, бідний зайчику.
Голосно.
Бідний зайчику. Ти, я не буду більш ніколи. Низько, низько я зігнувсь, і ще нижче скинув шапку. Зайчик весело усміхнувся та й подав сіреньку лапку.